Всім привіт! Ви на каналі pi any books. Сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. Я поділюсь моїми враженнями після прочитання роману В. Домонтовича «Доктор Серафікус». Буду розказувати все досить детально. Так, комусь може це здатися спойлерами, проте цей роман настільки невеличкий, що й переказ сюжету вже є буквально спойлером. Тим не менш, вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай і щось смачненьке. Сюжет роману розгортається навколо стосунків відлюдника-інтелектуала з людьми, які є найближче і фактично єдине його оточення. П'ятирічна дівчинка Ірця, давній друг художник Володимир Корвин і акторка Вер Ельснер. Асоціальний доктор Серафікус в певний момент свого життя опиняється в ситуації, коли єдиною людиною, з якою він має нагоду поспілкуватися за цілий день, виявляється мала Ірця. Неусвідомлене почуття самотності героя проявляється в його прагненні мати дитину. Проте про стосунки з жінками комаха не хоче навіть думати. В цей час Корвин знайомить Серафікуса з талановитою, ексцентричною і вродливою Вер. Акторку приваблює нешаблонна особистість комахи, однак щось подібне до стосунків між ними виникає лише через певний час і завдяки значним зусиллям Вер. Однак, поки вона домагається взаємності Серафікуса, Корвин намагається здобути прихильність Вер. Так, якщо вам здається, що це роман про любовний трикутник, то вам не здається. Але не все так просто. До речі, цей роман цілковито модерністський, але, як каже Ростислав Семків, це так модерно, що аж постмодерно. Доктор Серафікус написаний у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і опублікований вперше у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Німеччині. Роман був створений безпосередньо перед зникненням автора з літературного обрію. І через те, що Віктор Петров, це справжнє ім'я В. Домонтовича, припинив письменницьку діяльність, він зміг уникнути причетності до так званої літератури соцреалізму, принципи якої суперечили його естетичним поглядам. Разом з Валер'яном Підмогильним започаткував жанр українського інтелектуального роману, а також жанр романізованої біографії. Скажу одразу, ви будете здивовані, але роман мені дуже сподобався. Хтось мав сумніви? По факту, перед нами досить проста, буденна, всім знайома історія. Проте це настільки влучний і майстерно написаний текст, начебто ми розглядаємо персонажів під мікроскопом, наче в один момент думки автора переплітаються з думками персонажа, причому будь-якого персонажа. Неважливо, чи це чоловічий персонаж, чи це жіночий персонаж. І через те, що персонажів дуже мало, ми можемо дуже детально подивитися на кожного окремого персонажа.
Це досить цікаво. Мені дуже сподобалось, як цей текст написано, як Домонтович підходить до описів. Тут нема таких вельми стандартних описів. Та й взагалі деякі сцени відверті, сміливі і зухвалі для двадцятих років початку двадцятого століття. Читати цей роман прям так приємно шокуюче було, якщо чесно. Окрім того, в тексті є вкраплення якихось таких нетипових роздумів. Насправді, в романі багато відсилок до різних тем, і якщо людина готова в цей момент щось незнайоме погуглити, то текст в твоїй голові розгортається як такий великий граф або величезне дерево. І тобі, як читачу, просто додаються додаткові фарби, наче ти маєш якийсь дозвіл на те, щоб поринути в цю історію. Але навіть без цих додаткових деталей і глибини розуміння аж усіх відсилок, текст все ще залишається чарівним і цікавим. І пам'ятаєте, в моєму відео відгуку на роман Катананхи Софії Андрухович я казала про ось цей ледь видимий, наче таємний діалог між читачем і письменником. І ось саме ця книжка «Доктор Серафікус» для мене і була тим самим діалогом. От саме тому вона мені дуже сподобалась. Тому що таке враження, що тобі дозволяють прожити якусь таку дуже особливу історію з цим закритим, зажатим персонажем, Серафікусом, поглянути на життя його окулярами. Зрештою, персонажі і їхні риси настільки правдоподібно списані, інколи карикатурно, інколи трохи іронічно, але вони настільки правдиві, настільки цікаві. По-перше, деякі думки дуже сучасні. Те, які Серафікус висловлює погляди на шлюб, на кохання. Так, там дуже незвичний погляд на кохання. Здається, що погляд спершу дуже примітивний, і Серафікус дуже обмежує себе і насолоджується цією обмеженістю у власній обмеженості. І він штучно створює таку ситуацію, при якій буде насолода в цьому буквально обмеженому колі. Бо ми, власне, і бачимо цей роман як щось обмежене, адже у нас дуже мало персонажів. Фактично, у книзі три головні персонажі, навколо яких і розгортаються події. І показати ці події так захопливо – це прекрасна робота. Це дуже прекрасна робота. По-друге, мені подобається, наскільки сучасним роман був вже і на момент написання, оскільки Домонтович не забуває тогочасних відомих письменників, течій, художників, вчених. Це своєрідна данина двадцятим рокам минулого сторіччя, часи розквіту авангарду, часи нових поглядів на все на світі. По-третє, образ Києва дуже відчутний. Київ дійсно існує в романі, а не просто як щось таке дуже абстрактне або лише назва від міста. Ні. Київ присутній з цілковитим зануренням. Зі своїм настроєм присутні вулиці, парк, присутній цей якийсь дух міста, присутнє університетське життя. І тому відчувається, що роман є урбаністичним. Ніхто не критикує місто, не завойовує і не пробує втекти від міста, як це було у Підмогильного. Герої Домонтовича органічно живуть у місті.
Я би дуже хотіла якесь повне видання романів Домонтовича з картами, з описами будівель, з коментарями, з примітками. Примітки є тільки у доктора Комахи, а приміток у читачів, які читають про доктора Комаху, немає. Це недопрацювання. Цей роман про життя і про любов, про кохання, хоча без як такої цієї класичної любовної лінії і довгих описів кохання. І ті певні сцени, які є тут інтимні, вони по-іншому інтимні, це по-перше. По-друге, тут є такі певні натяки не тільки на кохання між чоловіком і жінкою, а між чоловіком і чоловіком. І прямих відповідей у нас тут немає, тому я не скажу, що тут є якесь пряме заперечення або пряме підтвердження. Я вважаю, що цю лінію кожен трактує на власний розсуд. Кожен трактує так, як йому подобається трактувати. Адже Домонтович ні про що не говорить нам прямо. Він залишає по собі велике поле з натяками. Читачу треба самому про щось догадуватись і думати. Проте автор не перебільшує з цими натяками, у всьому є свій баланс, що приємно. Зокрема, стосовно думки про платонічне і не тільки кохання-зітхання між Корваном і Серафікусом. Якщо у платонічне і специфічне кохання я ще можу повірити, такий броманс, то от у фізичну близькість між чоловіками не дуже. Чому? Просто прочитайте ще раз назву роману. Саме ім'я Серафікус, яке приписали професору, вже про багато що говорить. Серафічність – це і є те, що належить до вищих сфер, неземне, янгольське, безтілесне, а у доктора Комахи його серафічність нерушима. От таке от моє трактування. Та й говорячи про образ доктора Серафікуса, у мене під час читання було чітке враження, що у доктора розлад аутистичного спектру. Всі дрібнички, які прописує Домонтович, дуже підпадають під такі розлади. Або ж у доктора прям букет з різних тривожних розладів і багато психологічних травм, що може бути або може не бути. З тієї простої причини, що Домонтович неабияк висміює і пародіює тогочасне захоплення психоаналізом. Взагалі, роман з одного боку дуже прямолінійний і віє формалізмом, проте Домонтович примудряється іронізувати над раціональним, над науковим, розкидає по тексту іронічні автобіографічні згадки. Що це, якщо не скарб? Хто з вас читав роман і дивувався, чому Корван нічого не робив, щоб певним чином захистити доктора Комаху під час руйнівних відносин Вер, то можу сказати, що така поведінка художника була передбачувана для мене. Власне, як і поведінка Вер. Ні, це жодним чином не зіпсувало мою читацьку пригоду і враження від роману.
Так от, щодо Корвина, то, на мою думку, він поводив себе як ображений індик. Гординя через те, що Вер обрала Серафікуса і вказала Корвину, щоб той чекав свою чергу, то це неабияк вдарило по самолюбству великого художника, який звик отримувати будь-яку жінку. Можливо, в бездіянні Корвина так само був експеримент над Серафікусом. Втім, у романі всі герої експериментують над собою і один над одним. Щодо образу самої Вер, то ця героїня була для мене досить дотепна. Вона вміє гратися і вона перебирає на себе цю роль мисливця. Так, вона та сама фем-фаталь, самодостатня інтелектуалка, образ сучасної жінки. Звісно, що і цій героїні є в чому поспівчувати, як і кожному з персонажів. Між іншим, прототипом героїні Вер стала Вероніка Черняхівська. При тому, що цей роман змушує невимушено читача подумати про інститут сім'ї, інститут шлюбу, кохання у тому вигляді, яке нам нав'язують звідусіль, що існує якась точна послідовна структура кохання, яка має начебто бути у кожного в житті. А Домонтович руйнує цю стигматизацію, і він показує, що кохання для кожної окремої людини – це щось суто особисте, і кожна людина по-своєму буде кохати. І кохання не має бути схвалено суспільством. Ми зараз не кажемо про те кохання, яке порушує закон. Будь-який акт кохання має бути законним, це аксіома. Тобто все можна, що не є порушенням Конституції і законодавства. Про Ірцю ось це теж дуже така неординарна лінія. І це цікаво, як саме Домонтович описує історію комахи і Ірці, та які у них були взаємовідносини, такі теплі і обережні. Але в їхніх відносинах присутня і близькість, просто вона інша, аніж ми звикли думати. Та й в цілому гадаю, що ця лінія теж певним є висміюванням психоаналізу. А ще під час читання у мене тоді було питання, де батьки цієї дівчинки? Нам наче й кажуть, що вона грається з дітьми на одному дитячому майданчику, але де її батьки? І чи можете ви, особливо зараз, уявити історію, як просто якийсь дорослий чоловік сидить на дитячому майданчику, невідомий нікому, і якось там грається з чиєюсь п'ятирічною дитиною? Я прям суперскладно уявляю цю історію. Це вже дуже так страхітливо звучить, погодьтесь. Хоча в романі ця історія доктора Комахи і дівчинки не переходить межу недозволеного. Я розумію, чому ця дитина зацікавила Комаху, адже для нього це була якась, певно, непостійність, самодостатність в тому, наскільки дитина нестандартна. Через те, що це, власне, дитина, і тому доктору вона була цікава. Він же вчений, і мені здається, в дитині він вбачав те, що може бути одночасно об'єктом його дослідження, а так само об'єктом, в який він може вкласти власні знання.
Так можна сказати і про Ірцю, і про ту дитину, яку Серафікус хотів мати як частину вже власної сім'ї. І після себе він залишить не тільки себе в примітках до всіх наукових статей, як в тексті Домонтович нам і каже, але доктор Комаха залишить після себе велику живу примітку як людину, і це буде його надбання. Я, зрештою, притримуюсь тієї думки, що Серафікус хотів мати дитину, адже з одного боку він усвідомлював свою самотність і неспроможність на комунікацію з людьми, але при цьому він всередині така ж сама ображена, недолюблена дитина. І, можливо, йому у спілкуванні імпонували діти як такі, бо в них нема цього упередження і якоїсь вимоги до нього, як це у дорослих до дорослих. Ірця постає символом самотності доктора. Йому простіше поговорити з дитиною, тому що вона його не засуджує, але при тому питання дитини змушують доктора Комаху подумати про те, хто він є. Серафікус не може порозумітися з дорослими, а з Ірцею він може бути собою, і перед нею немає соціальних зобов'язань, немає тих протоколів, яких він має дотримуватися, коли говорить з жінками або з колегами в університеті. І цей твір про доктора Серафікуса мені дуже сильно нагадав, начебто це просто роман, де головний герой Кафка. Кафка і його відносини з жінками в листах, Кафка і його скупість, невпевненість. І ось це інколи неприйняття реальності, що з боку комахи, що комаху не приймає так само суспільство, як і він це саме суспільство теж не приймає. І це така відсилка до перетворення Кафки про те, що одного ранку, прокинувшись од неспокійного сну, Грегор Замза побачив, що він обернувся на страхітливу комаху. А у Домонтовича в романі «Доктор Комаха» головний герой. І тепер мені аж захотілося перечитати Кафку. Можливо, в тексті є і сам Домонтович, і його відносини з жінками. Чому ні? Ну і говорячи про зв'язки, то в романі немало відсилок до різних літературних творів. Одним з можливих джерел і претекстів для Домонтовича був роман Бальзака «Серафіта». Прекрасна Серафіта Серафітос, поєднуючи маскулінність, тіло, фемінність, душу, видається довколишнім мешканцям закинутого норвежського селища то юнаком, то дівчиною. Андрогінність у Бальзака інтерпретується як людська довершеність, майже божественність. Серафікусова ж андрогінність та безстатевість – привід для іронізування над героєм. У своєму творі Домонтович звертається до одного з вічних образів у світовій літературі, до образу Дон Жуана, що пов'язує роман «Доктор Серафікус» з цілою низкою інших текстів, в яких переосмислювався цей образ.
Комаха – це Дон Жуан навпаки, котрий у стосунках з жінками воліє мати всіх і зректися будь-якої. Описуючи життя Вер, В. Домонтович порівнює її з Сибіллою Вен, героїнею роману Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея». Ще один вічний образ, утілений в романі – Фауст. Про доктора Серафікуса Домонтович пише, що у нього було щось от легенди про Фавста. Комаха справді належить до типу кабінетного вченого, яким до певного моменту був і головний персонаж твору Гьоте. В принципі, Домонтович і тут висміює, що себе, що це стереотип про кабінетних вчених. До речі, про Фауста і книги Кафки я розказувала у моєму відео з рекомендаціями книг для осінніх і не тільки читань. Можна припустити, що в контексті українського модернізму міркування Серафікуса про вагітність і народження дітей без участі жінки є саркастичною відсилкою до виснажливих сумнівів Винниченкових героїв щодо батьківства, в якому чоловік не може бути остаточно певен. І наостанок хочу поговорити про таку невеличку, проте дуже важливу деталь. І, якщо чесно, цю деталь я вбачаю за проблему. Є різна редакція текстів українських письменників, і коли якесь видавництво видає українську класику, дуже часто ці тексти між собою відрізняються. Десь повні тексти, десь вони відредаговані. Роман «Доктор Серафікус» я паралельно і слухала аудіоверсію, і читала. І аудіоверсія трохи відрізнялась від паперової версії книжки, яка в мене є. Це видання «Комори» від дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, скоріш за все, тоді ще романи Домонтовича не були так популярні, як зараз. Тому і не поставало питання, а чи даний текст повний. Проте на зараз зацікавленому читачу доводиться докладати зусиль, щоб знайти повну версію тексту, замість того, щоб ця непорізана редактурою цензурою версія тексту видавалась безпосередньо видавництвами. Щось мені підказує, що у видавництві є більше ресурсів і можливостей, щоб перевірити текст перед виданням книги, аніж в кожного окремого читача. І тоді не треба скуповувати різні книги, щоб зрозуміти, де там речення відрізняються, де є примітки, а де текст автентичний. Тому що аудіоверсія на Абук, яку я, власне, і слухала, там є деякі речення і примітки, яких немає у моєму друкованому виданні. На мою думку, ці речення насправді відіграють важливу роль у тексті. Взагалі, як я розумію, що ось це видання класики від видавництва «Віват» містить окрему додаткову главу про життя Ірці, і ми можемо зрозуміти, що трапилось з цією дівчинкою, яка була її подальша доля. Це ж дійсно цікава арка, яка кудись зникла, а дарма. Тому, якщо чесно, купуючи тексти української класики, я не хочу читати радянську редактуру цих текстів, я очікую оригінальних текстів. Проте маємо те, що маємо, і це прикро. Маю сказати, що я не вважаю, що ця проза нездоланно важка для сприйняття.
Для мене цей текст – прекрасний багатошаровий пиріг з незабутнім післясмаком. У письменницькому доробку Домонтовича не так багато й текстів, проте цю талановиту постать української літератури обов'язково треба читати. І я вже з нетерпінням чекаю книжку про життя і пригоди Домонтовича, яку має видати Віват. Дівчину з ведмедиком я теж читала, але цей роман залишив по собі менш яскраві враження. Сказати мені про нього є явно чого менше, аніж зараз я вам розказала про доктора Серафікуса. І то, мабуть, навіть не все сказала, що хотіла, щось точно забула, адже роздумів у мене було неабияк багато після прочитання. Як завжди, можете піти на канал Шалені авторки і передивитись всі випуски про Домонтовича. Щиро раджу. На черзі у мене роман «Без ґрунту». Можливо, там буде щось таке, що дасть мені натхнення і для відеовідгуку. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Діліться цим відео зі своїми друзями. Пишіть в коментарях свої враження від творчості Домонтовича, якщо вже читали. Або пишіть в коментарях все, що захочете. Вам сподобалось моє відео? Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.